Доброго дня! Накінець-то наступила весна. Яскравіше світить сонечко і, відповідно, з'являється необхідність проводити багато робіт в саду. Проведена повністю санітарна та омоложуюча обрізка всіх дерев. Яблуні, фундук, груші, персики, абрикоси. Хочу порадити, особливо тим, хто вперше або не так давно займається садоводством, зрізи на деревах обробляти звичайною масляною фарбою. Невеличкі зрізи абсолютно без проблем заживають самостійно. А от якщо ви проводите зрізування досить великих гілок, розріжуєте дерево, великі зрізи обов'язково потрібно чимось обробляти, тому що волога, дощі, які попадають в ці зрізи, і дерево може хворіти, утворюватись дупла різноманітні, що може привести до загибелі рослини. Проведена повністю обрізка саду. Починає потрошечки зеленіти, починає травичка. І зараз будемо з вами говорити, яку роботу потрібно проводити в саду далі. Для ранньовесняної обробки зазвичай використовую мідний купорос. Препарат, який зарекомендував себе багатьма роками досвіду, надійності, доступності. Для ранньовесняної обробки використовується 3% мідний купорос. 300 грам мідного купороса на 10 літрів води. Сам мідний купорос собою являє от такого кольору кристалічний порошок, який ми висипаємо у відро. Спочатку невелику кількість відра, невелику кількість води, потім розмішуємо. І другим препаратом в комплексі будемо використовувати препарат українського виробництва Зимовіт. Препарат на олійній основі, який створює на деревах, на гілках, на стовбурах дерев масляну плівку, і цим самим він запобігає розвитку, диханню шкідників, зимуючих форм шкідників, являється прекрасним фунгіцидом. В комплексі з прекрасним, який зарекомендував себе прекрасним препаратом, фунгіцидом мідним купоросом, інсектицид з фунгіцидною дією Зимовіт перекриє нам майже весь спектр зимуючих шкідників. Розрахунок для розведення зимовіту 250 мл на 10 літрів води. От в мене відлито в стаканчику відмірено 250 мл. І починаємо розводити.
Обов'язково ретельно перемішуємо для того, щоб не забивався наш оприскувач. Отакий виходить в нас розчин. Вимиваємо весь препарат. Додаємо води до 10 літрів. І ретельно розмішуємо до повного розчинення препаратів. Ось такого гарного кольору вийшов розчин. Все, тепер заправляємо, як ви бачите, зараз ще зверну вашу увагу, на поверхні плавають невеличкі грудочки нерозчиненого зимовіту. Це говорить про те, що препарат не розчинений повністю і він буде забивати наш пульверизатор, оприскувач, яким ви будете працювати, тому стараємося розчинити його до повного розчинення, до однородної такої рідини. Так, заливаємо наш препарат в оприскувач і йдемо до дерев для обробки рослин. І заправили суміш наших препаратів в оприскувач і розпочинаємо обробку дерева, ретельно не пропускаючи жодної діляночки. Сьогодні, як ми бачимо, не дуже вдалий день, трошечки вітер, який здуває наш препарат. Ретельно, ретельно обробляємо, тому що це препарат контактної дії, він має повністю покрити всі гілки дерева. До речі, ми використовуємо ще один ефект цього препарату. При обробці ранньовесінньої обробці дерев зимовітом і мідним купоросом, такою сумішю, ми відтерміновуємо цвітіння, розпускання бруньок, що запобігає при появі зворотніх заморозків, запобігає враженню рослини. Необхідно ще зазначити, що дану обробку ми можемо проводити лише по закритій або трошечки набрякшій бруньці. Коли дерева розпустилися, таку концентрацію препаратів використовувати не можна, тому що ми просто спалимо рослину. От таким чином обробляємо всю-всю-всю рослину з усіх сторін.
Вчора обробили весь сад, провели ранньовесінню обробку від шкідників та хвороб. І хочу показати, як на сьогоднішній день, на слідуючий день виглядить дерево після обробки. Ось так. Коли ми знімаємо, таке враження, що на ньому така невеличка масляна плівочка. Деревина темна. От. Ще необхідно додати, що дану обробку ми проводимо лише при температурі не нижче плюс 4 градуси Цельсія.